Всім доброго і мирного дня! Підходить час до посадки озимого часнику. Грядку готую завчасно. Частину ділянки ми переорюємо, а частину потрібно докопати. І от саме зараз такими помічниками приступаю до роботи. Все це роблю я в кінці вересня. Ділянку вибираю добре освітлювальну. Тіні часник рости не хоче. Також часник не любить рости в низинах, там, де є застій води. Він хворіє, гниє і взагалі в таких місцях немає врожаю. Тому я вибрала місце більш-менш таке, щоб було на горбі. Часник не любить кислих ґрунтів. Якщо немає приладу для вимірювання кислотності ґрунту, то дивимося на ті рослини бур'яни, які росли на тій ділянці, і по них можна визначити кислотність ґрунту. На моїй ділянці є трохи хвоща польового, і це свідчить про те, що ґрунт трохи закислений. Отож буду його розкислювати. А для цього якраз я буду використовувати попіл триста грам на метр квадратний. В інтернеті є такі блогери, які рекомендують під час посадки часнику робити рядочки, такі заглиблення, і в ці заглиблення сипати саме попіл. Тоді на попіл класти зубчики часнику і тоді вже загортати. Я цього дотримуватися не буду. Саме найкраще, коли взяти попіл і ось так розсипати по всій ділянці більш-менш рівномірно, від того буде найбільша користь. І заробити його гарно в ґрунт. І якщо попіл сипати в рядочки, то коли зубчики часнику почнуть проростати, корінчики можуть отримати опіки. І навіть навесні багатьох часник і від цього жовтіє. Тому цього не слід дотримуватися. Я цього не буду робити, ну а кожен собі вирішує, як йому краще підходить. Часник любить легкий родючий ґрунт, тому я ще додаю перепрілий гній. Свіжого ніколи не даю. І якраз саме ось такий гарний перепрілий розсипаю рівномірно і заробляю, закопую на штик лопати в ґрунт.
Для покращення якості ґрунту я ще буду вносити доломітове борошно. Якраз саме це одне з натуральних добрив. І його я буду використовувати в якості розкислювача, воно ще містить мікроелементи. У складі доломітового борошна є магній і кальцій. Магній дуже сприятливо буде діяти на фотосинтез рослин, а кальцій буде стимулювати розвиток кореневої системи. В деяких садових магазинах радять використовувати замість такого доломітового борошна просто вапно. Але якщо розглянути склад вапна, то саме е, в ньому знаходиться кальцій у вигляді гідроксиду і буде мати дуже швидкий вплив на ґрунт. А саме в доломітовому борошні кальцій – це карбонат, і він повільніше буде змінювати кислотність і склад ґрунту. Тому доломітове борошно буде набагато корисніше для внесення під часник. І як я його буду вносити? А от саме по перекопаному ґрунту, тут же є попіл, є перепрілий гній, переходить певний час, і десь через два тижні я його розсію по цій ділянці. На один метр квадратний його достатньо буде двісті грам. Доломітове борошно можна вносити і до висадки рослин, і з висадкою, ну і в загальному до листопада місяця. Але головне не змішувати одночасно з органічними добривами. Вкопали перепрілий гній, перейшов якийсь час, два-три тижні, розкидаємо доломітове борошно і заробляємо його в ґрунт. І від цього буде гарна користь. Так, ті мої помічники ще сьогодні мені допомагають. Коли буду садити часник, вони вже будуть закриті. Ще внесу таке мінеральне добриво, в складі якого є фосфор і калій. Воно зробить рослину міцною, стійкою до будь-яких умов. Фосфор забезпечить розвиток кореневої системи, наситить зубчики цінними речовинами. Це добриво називається Коплант. Воно ось так виглядає. Так беру його жменьку, розсіваю по грядочці і заробляю такою грацькою. Адже дуже добре під часник поєднувати органічні добрива з мінеральними добривами.
Дуже важливо при посадці часнику врахувати попередників. Не саджу по цибулі, по часнику, по коренеплодах. Вони виснажують ґрунт, після них залишаються незначні грибкові захворювання. А добре садити по бобових, по баштанних, помідорах, перцях, баклажанах, по салатах, по злакових. Я саджу по полуниці. І в мене городу є вдосталь, тому є де розігнатися і вибрати ділянку. А повертаюся на те місце раз на чотири-п'ять років. А якщо в когось невелика ділянка, то добре перед тим посіяти сидерати, такі як гірчицю, овес, фацелію, а ще дуже добре сіяти жито, воно якраз відлякує личинку хруща. І от сидерати розрихлять ґрунт, утворять в ґрунті певну кількість таких азотних хороших добрив і одночасно знезаразять від шкідливих мікроорганізмів. Після перекопування даю час на те, щоб ґрунт трохи осів. Бо якщо висаджувати зразу після перекопування, то це позначиться на рості і розвитку рослин. І зубчики можуть навіть заглибоко опинитися в ґрунті, а навесні їм буде треба довше проростати і знизиться врожайність культури. З метою профілактики захворювань часнику обробляю ґрунт однопроцентним розчином мідного купоросу, одна столова ложка на десять літрів води. І на два метри квадратних в мене йде одне відро розчину. І все, ось так грядка готова. Тепер залишається посадити часник. А як ви готуєте свою грядку до часнику? Поділіться досвідом. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!